Че ты, Питетка? Кофе мне принесла? Спасибо большое. Будуть у нас денні ходові огні. Колхоз уровень 100. Нравится?
Да.
Мне тоже. Привіт на каналі. Сьогодні встановлюємо такі чудо денні ходові вогні. Куплені на Аліку за $10. Банальні звичайні денні ходові вогні. Ну, це саме ці з трьома дротиками, не звертайте увагу. Третій жовтий, то на поворотник їх можна підключити, буде дублювати поворотник і денне світове світло. Отож, чому ми це робимо? Так як в Україні, в Європі потрібно завжди їздити з увімкненим світлом, денними ходовими огнями або то ближнім світлом, як на даній моїй машинці старенькій старушка, немає денних ходових вогнів, лише ближнє. Даби зекономити галогенки, продовжити їхній термін служби, час роботи. Ближнє світло, габарити, задні фонарі, це все лишнє. Плюс для перфекціоністів нагрузка зніметься з генератора, з мотора. Генератор менше споживатиме потужності мотора, впаде також рівень розходу топлива, солярки. Отож, як це все працює, як з цим боротися? Проходимо, дивимося. Отож, під капотом знаходимо запобіжник, предохранитель, запобіжник, на який приходить живлення, питання після включення запалювання, ввімкнення запалювання, зажигання. Предохранитель 15, на нього приходить плюс, коли я вмикаю запалювання. З нього знімаємо дротик, підводимо до нього дротик, проводимо ближе, як нам зручно, кому як, ближе до місця установки монтажа нашого ходового вогня. Він буде йти під капотом, приходити до габаритної лампочки. Весь сок операції, габаритна лампочка. Зараз жовта така, прозорих білих не було. Що ми робимо? Є три дрота, кажу ж, жовтий відкидаємо. Вам підійде будь-який звичайний денний ходовий вогник з двома дротиками. Плюс червоний і мінус. Отже, плюс ходового вогня під'єднуємо до предохранителя, запобіжника, на який підходить живлення під час ввімкнення запалювання, зажигання. А мінус ходового вогня під'єднуємо до плюса габаритного вогника. Таким чином. Зараз я продемонструю, як це відбувається. Так, на соплях лайтово під'єднаємо мінус. Це мінус ходового вогня зараз під'єднаний до плюса габаритного вогня автомобіля. А це плюс ходового вогня під'єднаний до плюса запобіжника, на який приходить живлення під час вімкнення запалювання. Отже, вмикаємо запалювання. Нам треба ключ, щоб вимкнути запалювання. Вімкнув я запалювання. Що у нас відбулося? Загорівся денний ходовий вогонь. Він працює. Тепер я ввімкну габаритні вогні або ближні. Дивіться, що відбувається. Ввімкнувся габарит, а денний ходовий вогонь потух. І продовжуємо далі вже ближнє світло. Вимикаємо габарит. Ввімкнувся денний ходовий вогонь. Фу, накалюється, як круто. А тепер вимикаємо запалювання. І він у нас світить, поки не засне машина. Не вимкнеться живлення, не перейде в режим сна, я не знаю. От класно релюшка, живлення зникло. Отож, повторимо операцію. Вмикаємо запалювання. Вімкнули запалювання. Засвітив денний ходовий вогник. Один. Один уже повністю встановлений. Все зафіксовано. Зараз вмикач переведемо в габарит. Положення габарити і ближнє світло. Дивимося. Так, вмикаємо габарит. Потух ходовий вогник, а включився габарит. І зараз буде ближнє. Ось так. Вимикаємо ближнє габарит, запалюється денний ходовий вогник. Накалюється красиво та класно стає. Зараз вимикаємо запалювання.
Вимкнули запалювання. Деякий час ще є живлення, але з часом чекаємо, поки машина перейде в режим сна. Все відключилося, релюшка клацнула. Ходові вогні не світять. І все у нас круто. Ми катаємося і радуємося. Радуємось, що економимо галогенки. По кругу всі лампочки. Не пам'ятаю, як та вольфрам той. Вольфрамова нить. Вони всі лампи накалювання. Економимо генератор, акумулятор, солярку. Ми взагалі економісти. Європа, детка. Конечний результат. Тачка огонь. Ну то понятно. Майстер теж. Так, денні ходові огні світять. Наступила ніч. Включили ми ближнє. Вони потухли, світить ближнє, да? Габарит, ближнє. Їдемо, катаємося вночі. Видно, да, ближнє? Виключив габарит. Їдемо вдень знову. Виключили габарит, ближнє. Включився у нас LED. Ходові денні ходові вогні. Такі красиві, класні, економні. До речі, їх можна підключити ще до поворотника. Будуть дублюватися, як під час, як я вмикаю поворотник, буде загоратися поворотник. І також ходовий вогонь буде дублювати його. Таким чином, що ходовий вогонь буде взагалі вимикатися, а буде тут полоса така типу Audi QQ, там модні моделі, так буде. Бігуща така строка буде жовтенька. Дублюватися з поворотником машини. Як я поворотник виключаю, знову запалюється денний ходовий вогонь. Огоньок. Але то мені не треба. Такий вже колхоз. Коротше, дякую за перегляд, за лайк, коментар, скаргу, зауваження. Підписуємося, колокольчик. Удачі всім!